До яких додаткових витрат готуватися людині, яка хоче вкластися в дохідну нерухомість? ЛУН розпитав представників цього ринку. Перше – це управління нерухомістю.
Ви купуєте не квадратні метри лише, ви купуєте цілий бізнес-проект. Управлінська компанія, яка керує цим проектом інвестиційним, завжди отримує свою комісію десь 20-35% від валового доходу.
Далі операційні витрати.
Це страхування майна, чи воно включено, чи потім для вас це буде невеличким сюрпризом, а також амортизаційний фонд. Бо є дрібні покращення, яких потребує такий вид нерухомості, є капітальні покращення, які рано чи пізно потрібно робити.
Ну і третє – це податки.
Ви маєте задавати собі питання, дивитися в договори, задавати питання девелоперу, управлінській компанії, чи враховані тут податки з управління резортом, і чи враховані податки ваші особисті, як фізичної особи, як ФОПа, якщо ви придбаєте це на ФОПа, або як юридичної компанії, яка заходить і купує таку нерухомість дохідну.
І таким чином на дохідність 15-20% краще не розраховувати.
Мені здається, зараз нарешті ринок зрозумів, що фантастичні там 12, 15 і далі вже це утопія, цього не буде. Перші інвестори не отримали обіцянок, але при цьому я думаю, що ринок зрозуміє, що якщо буде системна виплата 6-8, можливо 10 в кращих проектах дивідендів, то це велика перемога.
А зараз на екрані ви бачите, що чекає на вас у наступних відео про дохідну нерухомість. Тому якщо вас цікавить ця тема, ви знаєте, що робити.